Бережи себе. Коли життя твоє ламається, не чекай, що хтось протягне тобі руку допомоги. Ніхто, крім тебе самої, не поставить тебе на ноги і не обтрусить пил з твоїх крил. Бережи себе. Ніхто не подарує тобі усмішку, поки ти сама не знайдеш втрачену здатність усміхатися. Не соромся своїх сліз, але знай, що висушити тобі їх допоможе тільки час. Не шкодуй про подаровані почуття, навіть якщо в твою любов витерли ноги. Любов в тобі, а не в них. Чим більше її віддаєш, тим більше її в тебе залишається. Бережи себе, умій сказати ні тим, хто користується твоєю добротою. І якщо відчуваєш, що силам твоїм кінець, вмій зупинитися і вийти з центру подій, щоб набратися сил. Бережи себе і пам'ятай, ти у себе одна, і щоб вижити, потрібно зберегти себе цілісною. Люби себе. В світі не так багато людей, які готові подарувати тобі любов, але це не означає, що ти її не варта. Бережи себе.